Усім доброго ранку! Сьогодні в нас вихідний, субота, я така довольна, що о, дома. Погода, звісно, не дуже, але нічого. Хочу вам похвалитись, я сьогодні зранку встала. Не повірите, пам'ятаєте, ми з вами садили тюльпани. Хто дивиться мене, то помнить мої тюльпани. Ото, сьогодні я вже побачила перший результат. Зараз вам покажу, похвалюся. А? Краса! Перший тюльпанчик в мене вже в горщику є. Отак. Тут ще будуть. Я їх тако трошки поверну. О, краса! Дивіться, який колір гарний. Така взагалі красота. Тут мої ці тюльпанчики, що я садила. О, один вже здоровий, два саме таких маленьких пролазять. Ці мої тюльпанчики. Краса. Скажіть, починають уже. Оце, що засохше, це не дивіться, це дубок. Він відживе, його треба на дачу завести в риночках. І він весною почне оживати. А мої тюльпани, отут, бачите, вилазять уже скільки. Тоже цих два, ну, якось так нерівномірно, не знаю, що там вийде, ну, вже буду бачити. Я така довольна цими своїми квітками. Що вам казати? О, так ж думала на 8 березня, а ні. Якраз ще до 8 березня ще перев'януть даже. Краса. Буду поступово вам знімати, показувати. Це мій вазон, який ніколи щось в мене не цвіте. Не знаю, що мені з ним зробити. Це моє авокадо. О, бачите, який авокадо з кісточки посаджений. Так, і ще хочу показати вам. А це моє грошове дерево, яке здорове. О, бачите, який вазончик? Великий-превеликий. Теж треба його розвернути, щоб до сонця. От такий, коротше, я флоріст. Ну нічого, скоро почнемо вже і розсаду садити. Я вже купила насіння. Так що я вам похвалилася своїм тюльпанчиком красивим. Зараз іду жарити біляши з картошкою і борщик приготовлю. Так в мене пройде вихідний. А ось я вже добралася, жарю пирожки. Ось моє тісто з картошечкою. О, бачите, які ліплю, такі чебуречки в мене получаться. Смакота. На олійки зараз одного пожарю, вам покажу. Ось такі вони апетитненькі в мене на сковорідці, мої чебуречки.
О, тут у мене докипає борщик. Ще залишилось тільки сметанку таку. О, аромат, звісно, то, що треба. Коротше, от таке ось. Поки в мене жаряться мої біляшики, у нас сьогодні розкажу вам про погоду. Погода, дощ за дощом, дощ і дощ, і дощ, і холодно якось. Тому геть не хочеться нікуди виходити. Сьогодні буду цілий день вдома прибирати. Хлопці мої вже ялинку розібрали. Вже тепер моя ялинка зібрана, іграшки складені. Новий рік у нас свята закінчилися. Життя продовжується. Все буде добре. Рожечки мої готові. Красота, отако зажарила з картошечкою такі біляшики. Ну все, нам смачного. А вам до побачення, гарних всім і спокійних вихідних.